Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От е, життя, воно, ну, скажімо так, мало прогнозоване. Якщо підходити не тільки з філософської точки зору, але й з реалій нашого життя. Ну, от, здавалося, Трамп. Так, ну що він може зробити хорошого для України? Але ось е, та його політика е, стосовно використання українських корисних копалин, підписання відповідної угоди, те, що там варилося, е, один варіант, другий, третій, четвертий, все воно е, в часі було доволі протяжне, і за цей час європейські лідери побачили, що так, Україна в певних сенсах ну, відходить від них і покладається на Сполучені Штати Америки, тому що е, там є якісь в Європі сили, які, ну, не хочуть допомагати Україні. Перш за все, е, військово і фінансово в її е, боротьбі з агресією московитів андрофагів. І Україна так буде покладатися на Сполучені Штати Америки. От підписали відповідну угоду так, про використання, це ж все використання можливо тільки за певних умов. Так, співпраці між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ну і прийшлося консолідуватися. Ми побачили, як європейці, найголовніші держави зібралися докупи і почали проявляти ініціативу, яку вони раніше не проявляли. Все залишаючи на Сполучені Штати Америки. Так, вони не тільки те, що Трамп оголосив, що він виходить з Європи, але, як на мене, то отаким ну, щупом <laughs> так, стала саме ця угода про використання Сполученими Штатами Америки корисних копалин для України. Ще раз нагадую, що це його реалізація цього договору, цієї угоди, можливі тільки за певних умов. Так, присутності Сполучених Штатів Америки в Україні. І ми побачили приїзд чотирьох лідерів європейських держав до України. Я не знаю, що вони там привели, привезли, але це призвело і до активізації Трампа. Так. І до активізації Ердогана. Так, ось все-таки там десь щось на горі, хтось турбується в певній мірі про Україну. Може, ми там не такі для нього. Так, і нас постійно приходиться вчити, направляти на путь істини дуже жорстокими методами. Але все-таки, коли ситуація нібито доходить до повного безвиходу, з'являється оце світло в кінці тунелю. І ось оце одночасно, фактично, за Україну, так, постали оці три сили: Туреччина, Сполучені Штати Америки і європейські держави. Це для мене якесь диво, коли отак складається, отак викручується. Ну, це або геніальна політика України з врахуванням всіх можливих чинників, або це так складається. Воно ж буває так, що в житті складається так, що на користь тобі або навпаки. І, ну, здавалося б, якщо продивитися все те, що відбувалося після досягнення Україною незалежності з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, здавалося, що України вже не буде давно. Я пам'ятаю, як мені говорили ті люди, ну все. Це був дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий, там, і дві тисячі четвертий, і дві тисячі чотирнадцятий, і дві тисячі двадцять другий роки. Мені казали люди, ніби здатні до логічного мислення, до логічних висновків. Може, на основі саме оцих логічних висновків вони робили висновок і казали мені, що в Україні все. Але цього не відбувається.
Чому? І починаєш думати про те, що існують якісь вищі сили, які керують і управляють світом. І Україна навіщось потрібна. Так. Це геостратегія України, тобто місія її на політичній мапі світу. Вона існує для виконання цієї місії, і тому вона незнищенна.